До того, про що я забув, до кастомізації. Ось та сама галерея, яка є в будь-якому телефоні, яку ви просто відкриваєте, і ви зразу бачите одразу всі свої папочки. І можете тут там тасувати їх, робити з ними що завгодно. У Пікселя немає власної галереї. Вони кажуть, що є. Пікселеводи кажуть, що є. Я кажу, що її немає. Це Google Фото. Це і є його галерея. Я кажу, що Google Фото — це класне хмарне сховище, але не більше того. Це функції галереї, це трошки інше. Коли я там заходжу в Google Фото, що я бачу? Я бачу ось такий просто список фотографій, які сфотографовані не на камеру. От завжди, коли я буду заходити в Google Фото, я бачу ось цей список. А я хочу зайти в галерею і бачити одразу всі папки. З Telegram, з Viber, з TikTok, з якихось завантажень. Я хочу розуміти, що в мене в телефоні, і швидко знаходити. Що мені треба зробити, щоб побачити всі папки на пристрої? Мені треба зробити один клік. Заходжу в Google Фото. Другий клік в бібліотеку. Оце я ще можу розуміти це. І ось тут є папки пристрою, але мені треба зробити, щоб його красиво бачити, як я хочу, зробити третій клік. І тільки в три кліки я бачу те, що я хочу зразу бачити. Але це ще не все. Бо я з ними по факту нічого не можу зробити. Я не можу їх там якось потасувати. Я не можу непотрібні мені папки, які не хочу, щоб постійно в мене перед очима були, відредагувати. Допустим, я не хочу, щоб ця папка в мене зараз тут в списку світилась. Я не можу її приховати. Вона завжди буде в цьому списку. Якісь там робочі папки чи якісь там особисті папки. От ви не хочете, щоб воно було в одному списку, а воно тут буде. І ви нічого з цим не зробите. Я скачав сторонню галерею. І я маю, відкриваючи галерею, я просто маю одразу папки всі, які є на пристрої. Ну це ж зручно. Як на мене, це зручно. Відкриваєте папки, і ви можете робити з ними що завгодно. Є камера, є скріншоти. Ви одразу можете знайти те, що ви шукаєте. Внизу бар, який також можна регулювати. Хочете мати, будь ласка, майте так, як ви це звикли на Google Фото бачити, ви всім списком. Окрема папка з відео, ну не папка, а окремо, де зібрані всі відео. Вибрані і список папок. До речі, папки ви можете регулювати, там налаштовувати вид, як вам більше подобається. Мені подобається так.
Ви можете будь-яку папку затиснути, зайти в меню, приховати, можете запаролити її, можете... Це опції, які повинні бути в телефоні в галереї. Оце ось є справжня галерея.
Багато дуже налаштувань всередині галереї. І одне з них це редактор фото і відео прямо з галереї. Справа в тому, що мені не подобається Google Фото як галерея, але мені подобається штатний Google Фоторедактор, який знаходиться в Google Фото всередині, коли ви там фотку редагуєте. І там же знаходиться, до речі, на той же самий там Magic Eraser, який розпіарений на восьмій серії пікселів, і, можливо, з часом з'явиться на більш старіших моделях, то він працює лише з Google Фото, бо це є частиною Google Фото хмари. Так от, скажете, а як же, окей, ти перейшов на сторонню галерею, а для редагування і для цих фішок тобі все одно треба повертатися в Google Фото. Насправді ні. Відкриваю там будь-яку фотографію, і знизу бачимо є олівчик. І на цей олівчик можна призначити будь-який редактор, який взагалі є у вас в телефоні. Будь ласка, я натискаю на цей олівчик, і все. І я в редакторі з Google Фото, тільки зі сторонньої галереї, де абсолютно все адекватно працює. Ось, будь ласка. І при цьому можу зайти в той же самий Eraser, як він там називається, будь ласка, він зі сторонньої галереї провантажується. І все, будь ласка, я можу з ним працювати. Можу виділити об'єкт. Ну, тобто всі функції, які є в Гуглі, я ними спокійно користуюсь з цієї сторонньої галереї. Те ж саме, що стосується відео. Якщо я хочу відредагувати якесь відео, то в мене є чудовий відеоредактор, також сторонній, також скачаний, цілком офіційно є в Play Market і працює без проблем. І тепер, коли я заходжу з цієї сторонньої галереї в будь-яке відео і хочу його відредагувати, знову ж натискаючи на цей самий олівчик, тільки це вже тепер не на фотці, а на відео, мені відкриває мій відеоредактор сторонній. Ось, будь ласка, ви бачите, це зовсім інший додаток. Але він відкрився прямо стандартно з відео в галереї. І все, я можу тут з ним працювати так, як я звик це робити, і зберігати.
Дуже багато функцій, дуже зручна галерея налаштовується. І от все в дрібничках згадується. Зараз згадав про видалення. Коли ви користуєтесь телефоном, у вас, наприклад, протягом дня телефон забивається з різних джерел, там, з різних месенджерів, там, Viber, Telegram. Ви завантажуєте, ви фотографуєте, і за цілий день у вас дуже багато файлів, які по різним папкам розкидані. І ви хочете переглянути за день, почистити, що у вас було, ви не пам'ятаєте, ви не хочете по папкам лазити, будь ласка, у вас натискаєте просто загальний список, і цей список не такий, як у Google Фото. У Google Фото цей список показує лише те, що було, те, що знаходиться в папці фото і відео з камери. А тут список саме всього, що за день було збережено. І ви одразу всі бачите файли за день чи за місяць, там, якщо ви раз в місяць чистите. І коли ви чистите, видаляєте фотографії непотрібні, скріни, неважливо. Коли ви натискаєте «Видалити», воно вас перепитує. Це і в Google Фото в стандартній, і на інших галереях, воно натискаєте смітничок, а воно ще раз питає, точно видалити. Коли ви це постійно багато робите, воно трошки незручно подвічі це все постійно натискати. Тут налаштував просто. Затискаю, нажимаю смітничок, все, воно полетіло. Навіть якщо я щось не те видалив, то знизу з'явиться відновити. Ось я натискаю і знизу відновити 3 секунди. Я можу відновити. Все, будь ласка, воно відновилось. Навіть якщо я не встигну відновити, то все одно я швиденько видалив, але воно все є в кошику. Як в кожній галереї я можу витягти з кошика все перед тим, як його остаточно видалю. Для чого по 100 разів мене перепитувати? Якщо вже вибрав ці файли і хочу їх видалити, то, будь ласка, нехай воно видалиться, це все, що мені не потрібне. Одним натиском. Мені здається, що вона досить корисна буде взагалі на багатьох пристроях, бо я так бачу, що навіть ця функція, коли я можу відкривати редактор прямо з галереї, в мене її не було на моєму Huawei попередньому. Але особливо, що стосується власників пікселів, яким недостатньо Google Фото, які не вважають, що це є повноцінна галерея, тому ось ще я прикріплю картинку, як вона виглядає. Назву її, будь ласка, вбивайте в Play Market, не треба її ніде ніяких АПК, ніяких невідомих скачувати джерел. Цілком офіційна штука і дуже класно працює. Потроху бавлюся все ще своєю цією новою галереєю, вивчаю, і чим далі, тим більше вона мені подобається. Настільки фішок класних, що я зараз навіть розумію, що навіть не сподівався на таку галерею. От я зараз лазив, Допустим, і бачите, налаштував, щоб в мене фотографії, в яких нема геолокації, щоб воно мені показувало. По дефолту воно навпаки показує там, де є геолокація, але таким чином у мене всі фотки були засіяні цими значками. Можна їх взагалі вимкнути, а я поставив, щоб навпаки там, де нема геолокації. Наприклад, ось відео з малим. Оригінал є геолокація, то нічого не показує, бо це стандартна тема. А поруч я редагував цей відос, і після відеоредактора геолокація зникла. І, наприклад, я ось хочу це відредаговане відео закинути в Google Фото, а я тепер бачу, воно мені нагадує, що чувак, тут нема геолокації, якщо що, ти закинеш на Google Фото, але воно не побачить, якщо ти будеш колись там шукати його через гео, через карти. І тепер я можу просто зайти і налаштувати, додати сюди геолокацію.
А ну заспівай пісню таку.
Дуже зручно. І зверху оцей бар, де колекція, також налаштовується. Є статистика, є фотки ось так само, як у Google Фото. Є статистика, де зразу показує в телефоні скільки саме медіафайлів. Тобто на 10 гігабайт у мене всього медіафайлів. Коротше, ще якщо поковирятися, то можна багато чого налаштувати. Наприклад, я виділяю кілька фоток, відео, і зверху знову в барі з'являються нові команди. Що мені з ними зробити? Поширити кудись зразу, у вибранні, або ось натиснути і одразу перетасувати, перекинути їх одразу в папку в якусь. Тобто мені не треба, виділяючи ці фотки, заходити в ці три крапки, шукати, де тут перемістити, а зразу я собі ось виніс перемістити, все. І я отак порядковою роблю порядок у себе. Настільки це зручно і настільки ти розумієш, наскільки це незручно штатне Google Фото. Я не знаю, як ви з ним живете.